Я ж знаю, чому ви сюди прийшли, пане поліцейський.
То на визначення стану наркотичного сп'яніння огляд будете проходити?
У вас, бачите, Звичайно, звичайно буду. Так.
То все, то зараз пишеться.
То все, причина зупинки, а тоді ми їдемо. Причина зупинки, називайте.
Ви вже рухатися на транспортному засобі не маєте.
Ви називайте причину зупинки мені спочатку.
Я вам вже повідомив, ну скільки ще вам треба?
По якій причині ви. Причину зупинки, яку ви не назвали. Ви дієте не в рамках закону, ви розумієте чи ні?
Транспортний засіб є об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення.
Так дивіться, він чи не він. При чому тут це? При чому тут це?
По камерах безпечного міста номерів не було.
Де? Показуйте. Де номер? Показуйте.
Транспортний засіб вчинив ДТП і поїхав.
При чому тут 130-та?
До чого тут 130-та? 130-та, зараз я вас скажу, що зупинили вас.
Молодий пан поліцейський, капрал.
Зупинили вас. Послухайте мене.
Ви.
Послухайте мене.
Це дуже погано ви робите, дуже погано.
Послухайте ж мене, я вам кажу.
Причина зупинки!
Слухайте мене. Слухайте мене.
Причина зупинки. Дайте мені поліцейську, яка мене зупиняла.
Якби я вас не бачив ознаки наркотичного сп'яніння, я б перевірив би документи і ви собі поїхали б далі.
Дайте мені поліцейську. Я не з вами розмовляю. Так, сонце. Так, сонце, слухай.
Розумієте?
Слухай, зараз набираєш Сергія і кажеш, що поліція каже, що транспортний засіб причетний до ДТП.
Да. Добре, зараз хай він тоді все. Окей, давай, дзвоню.
Давай.
Причина ваших зупинок, то, що ви мене зупинили, незаконна. Ви прекрасно це знаєте. Чому ви дієте в рамках незаконності? Скажіть мені.
Та, Саша.
Проблема, сказали, що транспорт ДТП, наводка. Як ви сказали?
Ще раз.
Як ви сказали? Он я хазяїн машини, хочу донести інформацію.
Що даний транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні, так, є наявна інформація про причетність транспортного засобу, що він є об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення.
Даний транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні. То він чи не він? То він чи не він?
Буквально півгодини назад сталася дорожньо-транспортна пригода за участі схожого даного транспортного засобу.
Так. То він чи не він? Добре, я вже це чув. То він чи не він?
Ще раз. Транспортний засіб не цей.
Транспортний транспорт не цей? То все тоді, що проблема?
Але зараз ми вже спілкуємося з вами напряму через те, що я у вас вбачаю ознаки наркотичного сп'яніння.
Ага. Чуєте? Вже 130-ту знов пише. Приїжджайте, бо треба машину буде забрати.
Ознаки наркотичного сп'яніння.
Куди, Сань, їхати?
Чорновола, Львівський, бо він бачить стан наркотичного сп'яніння. Так, я викликаю швидку.
Куди, Сань, їхати?
Я викликаю швидку.
Ще раз?
Чорновола, круасани.
Чорновола, круасани?
Круасани, да, львівські круасани.
Добре, зараз буду, Сань, 5 хвилин.
Окей, добре, я викликаю швидку.
Окей.
Зараз вони вам тут прям на місці.
Що кажете?
Зараз побачимо, чи ви професійний
Ви розумієте, що даний огляд не проходиться на місці зупинки?
капрал чи ні. Слухайте, мене це не цікавить.
Він проходиться в медзакладі.
Так, медзаклад, я вибираю швидку лікарню. Це зараз вони все.
Швидка не є лікарнею.
Чекайте, почекайте, я наберу швидку. Скажу, що в мене дуже погано через те, що ви мені портите настрій.
Народилися де?
Дивіться, ви мені портите настрій, і в мене погіршилось самопочуття.
Народилися де?
Тому зараз це.
Хочете виїхати? Ну, може, трошки довго треба буде чекати.
Да-да, чекайте.